Вже ні для кого не секрет, що в Україні йде не тільки війна з зовнішнім ворогом, але й внутрішня війна. Я б сказав, відбувається геноцид свого народу новообраною владою. В цих нелегких умовах ми не маємо права стояти осторонь. Навпаки, ми, патріотично налаштовані громадяни цієї країни, маємо згуртуватись, мобілізуватись і почати активні дії протидіям сепаратизму і протидіям владі, яка зраджує народ. Сьогодні всіх нас турбує єдине питання. Чи зможе Україна зберегти себе як незалежна держава? Чи зможемо ми зостатись як український народ, ідентифікуватись так далі? Зможемо ми себе не втратити як націю? Я відповідаю, зможемо. Ми знаємо і готові брати на себе відповідальність за свої дії. Чим більше нас роз'єднують, тим менше в нас шансів виграти цю війну. Для нас немає Донбасу, Західної України, Центральної. Для нас є єдина наша Україна. Таким чином, зовсім не випадковим виявилось бажання справжніх патріотів України об'єднатися. Патріотизм – це не просто красиве слово. Це бажання служити своїй вітчизні, своїй Україні, своєму народу. Саме з таким патріотизмом ми стикаємося у тих хлопців, що повертаються з фронту, і які там залишаються, які не бігають від мобілізації, від призиву. Там немає пафосу. Там про патріотизм ніхто не говорить. Там патріотизмом живуть. Повторюю, ініціаторами нашого об'єднання стали саме патріоти цієї країни. Ті люди, яким не байдуже майбутнє цієї країни. І це не дивно. Адже вони на свої очі бачать нездатність влади покінчити з збройним конфліктом, вивести країну з економічного колапсу і припинити соціальний крах держави. Саме тому було утворено громадську спілку «Слава Україні».